Привіт усім! Рада вас бачити. До нашої редакції надійшла дуже цікава історія, і я з радістю вам її зачитаю. Цей день ми з Мариною запам'ятаємо на все своє життя. На щастя, в цей день з нами трапилася приємна подія. Субота, ранок, ми прокинулися раніше, ніж зазвичай. Марина почала скаржитись на сильний біль внизу живота, і мені довелося викликати швидку. Лікарі швидкої допомоги не змогли одразу зрозуміти, в чому ж причина такого сильного болю. І я поїхав разом з дружиною у лікарню. Але поїхали ми не у лікарню, а до пологового будинку. Коли прийшли в приймальне відділення, дружину запитали, на якому місяці вона вагітності і де її обмінна карта. Ми зовсім нічого не розуміли, яка ще вагітність. Проте часу розбиратися в цьому питанні не було, оскільки перейми були все частіші. Та яке було наше здивування, коли народилася здорова дівчинка. Ледь відійшовши від шоку, ми дивилися на нашу новонароджену донечку, та раптом дружина відчула ще одну перейму, і донечок стало двоє. Марина плакала від щастя. Щастя прийшло звідти, звідки його зовсім не чекали. Ми вже дуже давно намагалися народити дитину. Майже втратили надію. І тут аж двоє дітей одразу. Єдине, що рідним та близьким довелося довго пояснювати, як так ніхто не знав про вагітність. А тут одразу ми повернулися додому з двійнею. Тепер щасливіших батьків годі й шукати. У свої сорок п'ять я нарешті став батьком. В коментарях пишіть свої думки щодо цієї неоднозначної ситуації. Як ви думаєте, чи може жінка ходити вагітною і зовсім про це не здогадуватись?